Панове, всім привіт! У своєму телеграмі я вас запитав, на яку тему перш за все випустити навчальне відео. На вибір був захист, атака, ну і пара ефективних і простих фінтів. І більшість вибрала захист. Саме ця тема є проблематичною для багатьох, тож сьогодні саме про це і поговоримо. Як захищатися у фіфа двадцять три. Отак от, в середу, і буде дуже цікавий матч між Манчестер Юнайтед та Тоттенхемом. топ п'ять англійської прем'єр-ліги. Крім того, ще й інші чемпіонати грають, і український в тому числі, тож багато матчів і Favbet чекатимуть ваших прогнозів. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Хто дивився мої відео з налаштуваннями, той пам'ятає, що переключення правим стіком має бути класичне і по гравцю це найкраще налаштування. І наперед покажу ще раз свої кастомні налаштування по грі в захисті, щоб ви раптом не путалися, що я роблю. В мене підкат, кружечок і відбір — це квадратик. Teammate Contain, стримування партнером, він же пресинг другим гравцем, в мене на хрестику. Ось такі зміни, тому раптом не дивуйтеся, якщо побачите на геймпаді, що щось натискається не так, як ви звикли. Так чи інакше, я це все буду коментувати, щоб ви розуміли. Одразу хочу сказати те, що для хорошої гри в захисті потрібно використовувати правий стік для переключення гравців. Ви можете користуватися ел один собі і тільки, але зрозумійте, що таким чином у багатьох випадках ви будете позаду, тоді як гра в захисті — це часто гра на випередження. Чи хоча б інколи я взагалі переключаюсь за допомогою ел один? Так, буває. Найчастіше це ситуація, коли полетів якийсь довгий пас і мені потрібно швидко отримати контроль над найближчим до м'яча гравцем. Для цього якраз і чудово підходить ел один. Але десь так вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків переключень в мене все-таки йде правим стіком. На Робертсона, на Ван Дейка, на Матіпа зараз, на Ван Дейка, на Робертсона, на Фабіньо, на Ван Дейка, на Робертсона, на Ван Дейка. Ну це ви розумієте, я зараз не захищаюся, чисто переключаюсь правим стіком, щоб ви зрозуміли, наскільки проста механіка. Куди штовхаю правий стік, туди і переключусь. Поклікайте собі в Squad Battles на якомусь легкому рівні, пристосуйтеся і йдіть з цим в онлайн, тому що правий стік для багатьох з вас буде геймченджером. Ви зможете грати краще в захисті, коли все-таки наклікаєтесь. Протягом хвилини покажу вам пару прикладів, де без правого стіку нічого би не вийшло. Суперник перехопив м'яч і починає свою контратаку. Я розумію, що хочу переключитися на свого лівого захисника, тому що м'яч летить в його зону. І тут я використовую правий стік, включаю собі так, що я знаю, що буде Менді, я знаю, що він там. Далі суперник хитнув мене таким чином, що мені знову потрібно переключатися, і зараз на центрального захисника, на Мілітао. Якщо ж я натисну ел один, то тут бачу, що включусь на центрального півзахисника на Вальверде, тобто не там, де мені потрібно, і я буду в дупі свого суперника, а мені потрібно його зустріти face-to-face. Тож я за допомогою правого стіку переключаюсь на Мілітао і зустрічаю суперника. Аналогічна ситуація. Суперник своїм Рахімом Стерлінгом добре хитнув мого Менді, і тут мені потрібно переключатися на центрального захисника, бо я розумію, що зараз буде розрізна передача. Якщо я натисну ел один, гра мене переключить на Дембеле, і я опинюсь знову ж таки В дупі, а потрібно, щоб я зустрічав, тож правий стік мені допомагає, я переключаюсь на Мілітао і перекушую цю передачу. Коли ми захищаємось, беремо своїх гравців, типу нападників, і стараємось там нападати на суперника, якось заважати йому будувати атаку, можливо, забирати м'яч, але так чи інакше гра в захисті зводиться до того, що вам потрібно читати лінію передачі, траєкторію паса, шукати адресата і старатися перекусити цей пас. Певна річ, завжди суперника читати не вдасться, особливо якщо це центр поля і в нього опцій для передачі дуже багато, але вам потрібно працювати саме по лініях потенційних пасів, можливо, перехопити, а можливо десь зустрінете його і заберете м'яч. Та все ж, як би там не було, так чи інакше, суперник йде ближче і ближче до ваших воріт, і от на підступах до штрафного майданчику майте на увазі і фокусуйтесь на нападниках, на страйкерах, тому що так чи інакше суперник полізе шукати саме їх. Але певна річ, суперник може захотіти і побігти цим гравцем, не віддавати передачу, просто прорватися з допомогою швидкості, дриблінгу. Тож майте на увазі, що свого гравця треба тримати на такій дистанції, що може і перекусити передачу, і тут же, в разі чого, побігти за цим гравцем. Тут вам допоможе жокей ел два. До цієї теми ми ще повернемося буквально через хвилинку. Ще кілька прикладів вам покажу, наскільки часто суперники все-таки лізуть на своїх страйкерів, шукають саме їх, закидати їм хочуть, в розріз віддати передачу. Ну і взагалі виводити своїх нападників на побачення з голкіпером, на ударні позиції. Тож ви маєте пильно слідкувати перш за все за центральними нападниками і старатися переключитися на свого центрального захисника і на випередження, на випередження зустріти. Так, бувають ситуації, коли одразу два нападники у суперника пропонують себе і потрібно вгадувати, прочитати, куди ж все-таки він вибере рухатись. І тут даю підказку, якою сам користуюсь. Часто суперники вибирають того гравця, який візуально вільніший, навколо нього менше опіки чи менше перешкод, щоб ця передача пройшла. Тобто, якщо зараз ви бачите моїх двох центральних півзахисників ближче до того нападника, що візуально вище знаходиться, суперник захоче частіше за все піти на того нападника, який нижче, біля кого менше проблем, скажімо так. Тож я переключаюсь на свого центрального захисника, в даному випадку Варана, і перекушую саме цю, здавалось би, передачу, яка проситься легка і зараз пройде, але ні, тому що я читаю. Повертаємось до кнопки ел два, про яку я згадав в одному з попередніх епізодів. Вона в захисті відповідає за жокей. Ви натискаєте і тримаєте ел два, і ваш гравець рухається ось таким чином. Жокей, як ніщо інше, допоможе вам не дати супернику обійти себе один в один. Крім того, коли ви на жокеї, мені здається, все-таки вища ймовірність, що ваш гравець вдало зіграє на перехопленні. Можливо, хтось з вас придивлявся до мого геймпаду по ходу стрімів і відео і помічав, що в захисті я частенько одночасно натискаю і ел два, і ар два.
Таким чином, ел два ер два, мій гравець рухається жокеєм на швидкості. Тобто він і не просто повзе жокеєм на ел два, ну і мимо м'ячів суперника на ер два я не пробігаю як дурник. Такий собі збалансований рух захисника чи півзахисника, коли він зосереджений і чекає от того моменту, коли буде перехоплення, коли буде відбір. Одна із моїх улюблених фішок у відборі м'яча – це відтіснити суперника корпусом. Так-так, ел два – це ще й гра корпусом. Нагадую, що відбувається, коли ви натискаєте ел два, контролюючи м'яч. Ви закриваєте його корпусом. Коли я помічаю, що суперник захоплюється пробіжками по прямій, я просто вибираю грамотну позицію на швидкості і після того просто за допомогою ел два відтісняю суперника від м'яча, відтираю його, ставлю корпус і спокійно собі далі віддаю комусь передачу. Тобто не потрібно навіть натискати кнопку відбору, щоб м'яч ще, можливо, потенційно кудись там відскочив. Е, гравець може, грамотно вибираючи позицію на ел два, прикривати м'яч корпусом, відтісняти суперника, трішечки підштовхнути його. Ну а саму кнопку відбору я натискаю тоді, коли суперник йде на мене лицем в лице. Я вибираю плюс-мінус комфортну для себе дистанцію і тоді кнопкою відбору бем, м'яч у мене. Ну або інколи може відскочити супернику, тут же як пощастить. Приходиться інколи бігти з затиснутою ер два, інколи ел два ер два, а інколи просто ел два. Тобто по ситуації треба балансувати, скидати швидкість, додавати швидкість, ну і підбирати найкращий варіант для себе. Що стосується підкатів, то їх я використовую не часто і вам не рекомендую зловживати, тому що великий ризик промахнутися і е, провалити одну із своїх захисних зон. Крім того, можете сфолити, отримати неприємний штрафний, посадити свого гравця на картку, а раптом потім і на вилучення. Хоча насправді вилучень я поки мало бачив у фіфа двадцять три, тим більше прямої червоної картки, тому з цієї точки зору можете трохи валити суперників спробувати, ну принаймні мої суперники червону не отримували прямо. Категорично забороняю, якщо можна, стрибати у підкат в штрафному майданчику, тому що є надзвичайно великий ризик отримати пенальті, я думаю, ви розумієте. Я, можливо, за весь час лише один чи два рази так стрибнув, і це тому, що кураж я відчуваю там, що рахунок на табло плюс два на мою користь, і чисто вже настільки відчув гру суперника в той момент, що от вирішив так стрибнути, але це фантастична рідкість, і тим більше, якщо ми говоримо про якісь важливі етапи матчу, тобто рівний рахунок в грі, чи плюс один гол, чи мінус один гол. Ну, пенальті на рівному місці, я думаю, вам не потрібне. Та все ж стрибати у підкати я берусь в тих ситуаціях, коли бачу, що суперник нагло далеко відпускає від себе м'яч і зловживає пробіжками по прямій. Його легко прочитати, і я розумію, куди я прилечу, щоб знести його і зіграти чисто. Очевидно, ви вже встигли помітити, наскільки непросто крутитися лівим стіком у фіфа двадцять три. Певна річ, супернику теж непросто, особливо коли прийом м'яча після якоїсь не зовсім зручної передачі, а ще тим більше, коли на м'ячі якийсь Лукаку.
Холланд, ще хтось масивний в центрі поля. Моментально біжіть зустрічати цього гравця, вгризайтеся в нього, тому що це прекрасна нагода для того, щоб забрати м'яч. Варто відзначити, що коли я захищаюсь, то стараюсь витримувати структуру схеми, якою граю. чотири чотири два, наприклад, в даному епізоді, переключаюсь між гравцями так, щоб не сильно їх висмикувати із своїх зон, плюс-мінус триматися свого місця. Певна річ, я з рулеткою не сижу і не вимірюю по ходу гри, чи рівна там дистанція, чи чітко чотири чотири два, це гра, всі рухаються. Але я про ті ситуації, коли, наприклад, висмикнувся фланговий захисник, його пішов страхувати центральний. Це не означає, що потім тим центральним захисником треба бігти ще десь на двадцять п'ять метрів від воріт і за всіма там бігати, як собачка, гавкати на суперників. Ні. Переключитися на когось зі своїх центральних півзахисників моментально, щоб центральний захисник повернувся на своє місце, оскільки там нападник може вже чекати і може скористатися цією зоною, яку покинув центральний захисник. Це буває дуже небезпечно. Ну, якщо ми вже говоримо про те, що не варто захоплюватися викидуванням своїх гравців з позицій, можу вам показати цікавий момент, де якраз таки треба викинути того гравця, бо він там зайвий. Інколи атака суперників може розігнатися таким чином, що один із захисників загубить лінію офсайду і дасть глибину нападнику. Це дуже небезпечно, як на мене, тож я полюбляю переключитися на цього захисника і висмикнути його вперед назустріч тому, хто з м'ячем. Таким чином я залишаю в офсайді того потенційного адресата, на якого суперник може віддати пас, і в той же час я лечу на нього, по-перше, спробувати забрати м'яч, по-друге, потенційно заблокувати траєкторію пасу, якщо він раптом надумає віддати цю передачу. Ну і якщо він її віддає і летить мимо мене, дуже велика ймовірність, що гравець вже в офсайді. Коли захищаєтесь, не забувайте використовувати флангових захисників, особливо коли суперник починає зміщувати свою атаку з центру трохи до крила, до флангу. Тут же переключайтесь на лівого чи правого захисника, відповідно, і зустрічайте. Не бійтесь пролетіти у відборі, в разі чого вас може підстрахувати центральний захисник. Можете сфолити, якщо треба, нічого страшного, але тим самим ви зупините, можливо, дуже небезпечну контратаку. Коли суперник успішно відзахищався і починає свою контратаку, перед вами завжди стоїть вибір. Або ви агресивно його зустрічаєте, або тягнете свого опорника, можливо, назад, поки боти всі повертаються, чи берете свого центрального захисника і відтягуєте його, щоб не отримати там закидання, розрізну передачу. Незважаючи на те, що тягнути тут опорника додому виглядає безпечнішим і спокійнішим, я би вам все-таки рекомендував не боятись, а грати агресивніше, нагліше і зустрічати суперника. Влетіти в нього, спробувати, відібрати м'яч, сфолити, якщо завгодно.
Просто своїм тілом перекрити якесь закидання, якщо буде летіти м'яч е, передачею, то може попаде у вас. Якщо ні, то не переживайте, там є ще один центральний захисник, він теж підстрахує. Певна річ, треба враховувати ситуацію, тому що якщо в даному епізоді запас для мене є, то бувають такі ситуації, коли нападник суперника вже там на грані офсайду і може реально вирватися. Більше того, є такі ситуації, де я помічаю, що суперник розганяє свого тіммейта з глибини, навіть видно, що він рукою показує, давай мені сюди, я біжу, тоді я викидатися все-таки не візьмусь. Так, тоді я поведу свого гравця закривати це закидання, зіграти безпечно, тому що тут підстраховки вже не буде. Тобто ви маєте відчувати інтуїтивно і оцінюючи ситуацію на полі, де у вас буде чисельна перевага, де у вас є запас ще пробігтися, де хтось підстрахує і де можна зіграти агресивніше, а де ні, і треба обов'язково якраз таки зіграти спокійніше. Тут немає єдиного правильного вибору. Є ще такі ситуації, де я спочатку всім своїм видом супернику начебто показую, що буду так і бігти, контролювати забігання, і він собі такий впевнений біжить в атаку, але насправді я вичікую момент, коли він проспить, і різко змінюю курс свого напрямку і лечу забирати м'яч, кидаюсь на нього. Таким чином часто вдається успішно зіграти у відборі або, можливо, заблокувати пас на нападника, який суперник зреагує і спробує віддати. Важливо вам нагадати, щоб ви не захоплювалися бігом паралельним курсом із суперником. Якщо ви помічаєте, що вже відстаєте, то краще зрізайте траєкторію і робіть це саме в напрямку своїх воріт, тому що зазвичай суперник буде саме зміщуватися до штрафного майданчику, до воріт, тобто до центру. Тому будьте готові до цього, і це сейвовий варіант. У вас не буде проблем, якщо будете діяти таким чином. Ну, розвернеться, він собі віддасть передачу назад, проблем нема. При цьому не забувайте, що суперник може захотіти впертися до лицевої лінії, проповзтись там і віддати передачу у воротарський майданчик. Тому пильнуйте тут і звертаю вашу увагу на кнопки зараз свої. Я відпустив кнопку швидкості і зараз на жокеї. Таким чином я гальмую свого гравця, який летів там щойно на спринті, тому що очікую, по-перше, що суперник теж буде пригальмовувати, бо поле закінчується. Ну і певна річ, просто на ер два я вибігати на фан-сектор не буду. Для цього, власне, і є тут ел два, яка вам допомагає балансувати між швидкістю і цим моментом, де ви пригальмували і вже зосередилися. Не забувайте про ел два. Так, протягом останніх років боти досить гарно підігрують нам у захисті. Інколи навіть дивуєшся, як це Кевін Де Брюйне сам без мого контролю взяв і прибіг е, перехопити м'яч. Та все ж так буває не завжди, тож рекомендую вам підключати своїх напарників по команді в захисті кнопкою стримування партнером. Це ж, по суті, як пресинг другим гравцем інколи, та все ж він не активно біжить забирати, а більше так от блокує йому прохід, скажімо, чи потенційно траєкторію для передачі. Для мене ця функція найкраще діє тоді, коли я своїм першим гравцем біжу закривати адресата, тобто того гравця, який в суперника мав би отримати передачу, на мою думку, а стримуванням партнером я починаю заважати тому, в кого м'яч, і типу пресингувати його, типу просто мішатись там під ногами. Ну і можна ще на нього переключитися і забрати м'яч. Класичне використання цієї функції для мене — це коли я в штрафному майданчику контролюю центрального захисника і закриваю нападника, а стримуванням партнером я намагаюсь вінгеру завадити просуватися чи шукати для себе комфорт. Ну і на фланзі, коли я закриваю вінгера суперника, а стримуванням партнером я починаю підтискати його флангового захисника, який шукає передачу. Таким чином він віддає її часто мені. Чесно кажучи, набагато простіше монтувати якесь геймплейне відео, аніж ось таке навчальне, ще й на таку глибоку тему, як захист. Я замахався. Тож, якщо це відео вам сподобалось і ви би хотіли подібного характеру, лайк, коментар. Ну і дякуємо за увагу. Почуємось, побачимось, бережіть себе.